Пацани, нема часу у вас допрацювати вже. На ножках гарненько дьорнути, в живіт вдарити. Кирил, вище ручки, да. Дамір, не стій. Боксуємо, боксуємо, пацани, нема часу. У вас раунди маленькі. Давай, давай, давай. Дьорнути, пацани, боксувати, гарненько боксувати. Кирил, зустрічай. Дамір, ручки вище. Давай, давай. Руки. Ще трошечки. Стоп. Дамір, нижче голову опусти. На ножках смикати. Не стій. Не стій. Пацани, кулачки довертаємо, гарненько бокові б'ємо. Смикнути ножками, отак. Молодці. Ножками, ножками працювати, Кирил. На ножках, на ножках. Лівий, лівий туди. Во. <clears throat> Дамір, вище ручки, зібрано. Давай, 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 боксуємо. Стоп. Ножками, ножками гарненько боксувати. Дамір, нижче голову. Хорошо, думаємо, думаємо. Кирил, кулачки довертати, Кирил. Стоп, стоп. Бокс, далі працюємо. Це не нокдаун, не кричи. Стоп!